Повернутися із С З Ч та бути повністю поновленим у правах. До тридцятого серпня для військових, які самовільно залишили військову частину, є можливість за спрощеною процедурою повернутися на службу. При цьому вони уникають кримінальної відповідальності та зберігають свої виплати. Більше про дану процедуру, а також військових, які вже скористалися нею, і що про це думають, дивіться далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Пішов в С З Ч в листопаді попереднього року, тому що команди начальства, ну, керівництва нашого почали такі бути трохи, відверто кажучи, злочинні. І служити під таким керівництвом мені не хотілося.
Він пішов у С З Ч, але згодом повернувся і зараз продовжує боронити Україну. Валентин – ветеран війни. За його плечима п'ять років служби в АТО, а далі найгарячіші напрямки з дві тисячі двадцять другого року. Втім, зізнається, через конфлікт з керівництвом колишнього підрозділу самовільно залишив військову частину.
Давалися такі задачі, які не підлягали виконанню. Тобто ж ми не могли їх виконати, але керівництво від того вимагало. І це була не одна задача, а таких було ряд задач, і не всі люди хотіли це робити, тому вирішилось так поступити. Це було масове, грубо кажучи, С З Ч, тому що пішов не один я, а пішло дуже доволі багато людей.
Однак вже невдовзі боєць повернувся до війська, перевівшись до іншого підрозділу, де проходить службу наразі.
Місяць був в С З Ч, перебував вдома, потім, ну, позвонив своїм знайомим, які теж пішли, вони мені порекомендували сто п'ятдесят дев'яту бригаду.
Побратим Валентина з позивним «Маестро» теж пробув тиждень у С З Ч. Він доброволець із дві тисячі двадцять другого, воював на Харківщині, Луганщині та Донеччині, але через непорозуміння з колишнім підрозділом залишив частину. Тепер обидва служать у новоствореній сто п'ятдесят дев'ятій механізованій бригаді, скориставшись законом, що дозволяє добровільно повернутися до війська за спрощеною процедурою.
Я просто написав бумагу, що я в С З Ч прийшов, е, хочу повернутися на службу. Е, Там дають папір, ти читаєш його, з моїх слів записано вірно. Е, Тебе, виходить, подають в С З Ч і тут же в той же день його закривають. Е, Потім тебе передають е, в резервні роти. Приїжджає офіцер в резервну роту і каже, показує цей документ, е, називає певні фамілії, кого йому треба забрати, і їх просто віддають.
Далі з військовими, які повернулись із С З Ч, проводять тактичну та психологічну підготовку. Як пояснюють у сто п'ятдесят дев'ятій бригаді, головне – допомогти бійцям швидше адаптуватися після паузи і повернути бойову форму.
Ми не відправляємо Е, Військовослужбовців, які здійснили С З Ч, там відразу в окоп, е, на ноль, це, якщо навіть і ходять такі чутки, то це е, далеко неправда. Вони обов'язково проходять базову військову підготовку, а потім іще й фахову е, підготовку.
Окрім підготовки та адаптації, ті, хто повернувся із С З Ч, повністю відновлюються у своїх правах. У Державному бюро розслідувань також відзначають і поновлення їм виплат та зняття кримінальної відповідальності.
За період дії закону щодо спрощеного, в спрощеного порядку повернення на службу на території Миколаївської області вже повернулися близько двох тисяч військовослужбовців, які перебували поза службою. Оскільки зазначений закон діє до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, я особисто як слідчий рекомендую військовослужбовцям, які на сьогоднішній день вагаються поверненню на службу, скористатися можливостями цього закону.
Для цього достатньо звернутися до територіального управління Д Б Р або до військової служби правопорядку чи Нацполіції. Далі надати необхідний перелік документів і бути поновленим на службі. Така можливість діє до тридцятого серпня цього року.
Мужики, ті, хто зараз в С З Ч, е, повертайтесь, в цьому немає нічого складного. Е, Просто головне, потрібно мати бажання. І ви самі, так як ви вже в С З Ч, ви самі маєте розуміти, яка ситуація зараз відбувається у нас в країні.
Треба йти воювати, а не сидіти вдома, цим ви нічим собі, як мінімум, не покращите становище, а воювати все рівно прийдеться, рано чи пізно. Тобі ж повертайтеся, ніхто нікого не відправляє відразу, з вами проведуть певний ряд роботи, навчать вас, а тоді вже будуть дивитися, де ви корисні.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.